Я після того, як дізналася про цей спосіб, готую тільки так. Забудьте про стояння біля плити. Сьогодні покажу суперпростий спосіб зробити пухкі ароматні млинці прямо у духовці. Подивіться, які вони чудові. Вдягайте фартух і ходімо готувати. Візьміть самий гарний посуд, який тільки маєте. Додайте 2 яйця, столову ложку цукру. Наші млинці не будуть надто солодкі. Молоко краще, якщо буде тепле, так у вас не буде грудочок борошна. Я взяла 400 мл молока. Додайте 1 чайну ложку екстракту ванілі. Якщо використовуєте ванільний цукор, додавайте його разом з борошном. Буду просіювати 150 грамів борошна. Додаю до нього 1 чайну ложку розпушувача. І ось така суміш у мене вийшла. Легка, гладка, з приємним ароматом. Додайте 3 столові ложки будь-якої олії. У мене це кокосова. Вона надає млинцю аромату та солодкості. І не забуваємо про сіль. Залишаємо суміш і підготуємо сливи для нашої начинки. Я використовую трохи магії. Якщо вмієте, робіть так само. Наливаємо суміш прямо на пергамент, нічим змащувати не потрібно. Ці млинці ніколи не пригорають. Розподіляю сливи і додаю апельсинові цукати, які залишились у мене ще після Великдня. Буде дуже ароматно. Відправляю у духовку, розігріту до 200 градусів на 20 хвилин. Режим верх-низ. І в нас є час зробити каву або просто насолодитися ранком. Ось такий вигляд має млинець через 20 хвилин. Тому я зменшую температуру до 180 градусів і вмикаю режим з конвекцією на 10 хвилин. А тим часом пропоную взяти печиво та натерти його на терці. Потім побачите, як ми його використаємо. Час вийшов, і подивіться на цю красу. Просто, швидко і дуже по-домашньому.
Нарізаю його на порції і давайте подивимось, який він зі зворотньої сторони. Вау! Як я й обіцяла, зовсім не прилипає, золотавий, все як потрібно. Ви можете додати до нього вершковий крем, мед, цукор або шоколад. Я же пропоную притрусити печиво. Спробуйте, смачніше не буває. Якщо вам сподобався цей рецепт і хочеться ще більше таких домашніх ідей, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І дякую, що з усіх рецептів ви обрали саме мій. І якщо ви ще зі мною, пропоную подивитися відео приготування французьких млинців. Ви обов'язково повинні їх спробувати.